Вітаю! Мене звати Тетяна, я вітаю вас на каналі Математика без меж. Отож, сьогодні розглянемо форми комплексних чисел. Подивимося на ось ці форми. Перше, z дорівнює а плюс і b. Z дорівнює один плюс два і або мінус один плюс два і. Чудово! Комплексне число, у якого є дійсна частина мінус один, уявна частина два. Добре. Ми можемо записати комплексне число як координати мінус один і два. Чудово. Ми можемо комплексне число побачити у наступному вигляді. Наприклад, п'ять косинус пі на чотири додати і синус пі на чотири. Що тут важливо? В косинусі і в синусі повинен бути однаковий аргумент. Між косинусом і синусом стоїть тільки плюс. Ну і число п'ять повинно бути більше від нуля. п'ять косинус пі на чотири – це дійсна частина, і п'ять синус пі на чотири – це уявна частина. Чудово. І ще один варіант. Z дорівнює п'ять є в степені і пі на чотири. Дивіться, яка краса. Тут потрібно тільки знати, звідки взяти число п'ять і звідки взяти число пі на чотири, і одразу записати ось так форму. Ну, що таке є? Ми чудово знаємо число Непера, число Ейлера, два, сімдесят один, вісімдесят два і так далі. Дві цілих. Добре, зараз ми дізнаємося, як переходити від однієї форми до іншої. Перша форма – це алгебраїчна форма. Друге – це не форма, це вигляд. Це а, можна сказати, що комплексному числу відповідає вектор з координатами А Б. Початком в точці нуль нуль, а кінцем в точці А Б. Третє – це тригонометрична форма, в якому є модуль і аргумент. Четверте – це показникова форма, експоненційна форма. Z дорівнює ро, Е і фі, в якому теж є модуль і аргумент. Тому, знаючи модуль і аргумент, ми перейдемо від алгебраїчної форми одразу або до тригонометричної, або до показникової.
Давайте все на прикладах. Нехай ми, нехай ми маємо комплексне число зет один дорівнює мінус один додати два і. Чудово. Як його можна зобразити на декартовій системі координат? На координатній площині. А ми маємо вісь О Х. Це дійсна вісь. На ній розташовуватимуться тільки дійсні числа один, два, мінус один, мінус чотири. Ось нам потрібно е, дійсна частина мінус один, ось звідси ми будемо рухатися. А уявна частина два. Тобто ми це комплексне число можемо записати з координатами мінус один, два. Її ми зобраз... шукатимемо на уявній осі. Уявна вісь – це вісь ординат і y. На ній розташовано суто уявні числа, суто комплексні числа. Це число і, це число два і, мінус два і. Нам потрібно а, двійка, що відповідає два і. І ми рухаємося по х одиничка, по y два і. Ось наша точка, а ось вектор, який направлений в цю точку, кінець якого буде точка мінус один, два і. І це, ця точка відповідатиме, і цей вектор відповідатиме комплексному числу мінус одиниця додати два і. Якщо я візьму комплексне число а, одиниця мінус і, то ми, відповідно, шукаємо одиниця і мінус і. Ось цей вектор з початком нуль, нуль і з кінцем в точці один мінус один якраз буде відповідати комплексному числу одиниця відняти і. Чудово. А якщо мені потрібно число п'ять і? один, два, три, чотири, п'ять. Ось моє комплексне число п'ять і. Це суто уявне число, і воно знаходиться на уявній осі О Y. Добре. Ми знаємо про вектори, що, в принципі, вектор – це відрізок, який має напрямок і який має довжину. А отже, ми можемо характеризувати комплексне число з допомогою модуля і напрямку, але напрямок – це кут. Отже, за допомогою модуля і аргумента. Давайте поговоримо, що ми називаємо модулем і що ми називаємо аргументом. І що тут взагалі коїться, що це понаписувала, понамальовувала. Добре. І так, модулем комплексного числа називається число ро, а модуль комплексного числа z – це корінь із суми квадратів дійсної частини і уявної частини. Дуже схоже на довжину вектора, корінь, у якого координати А і Б. Так воно і є. Отже, у нас було комплексне число мінус одиниця додати два і. Дійсна частина мінус одиниця, комплексна уявна частина двійка. Отже, її довжина цього комплексного числа у нас виходить корінь один додати чотири. Мінус одиниця в квадраті – одиниця, двійка в квадраті – чотири. Корінь з п'яти. Чудово! Отже, модуль комплексного числа – це корінь суми квадратів е, дійсної частини і уявної частини. Аргумент. Що таке аргумент? Аргумент – це такий кут фі, а якщо ми розглянемо вектор, це кут між додатнім напрямком осі О Х і вектором. Ось це і є кут фі. Це такий кут фі, що ось цього кута дорівнює дійсна частина на модуль. Синус цього кута дорівнює уявна частина на модуль. Тобто, нам треба розв'язати ось таку систему і знайти, чому дорівнює фі. Якщо це не наші друзі пі на три, пі на чотири, пі на шість, пі на два і пі, тобто якщо це не кути тридцять, шістдесят, дев'яносто і всі, що пов'язані дев'яносто плюс-мінус тридцять, дев'яносто плюс-мінус шістдесят, сто вісімдесят плюс-мінус тридцять, сто вісімдесят плюс-мінус шістдесят і так далі. Якщо це не ці кути, то ми використовуємо рівняння тангенс фі дорівнює b поділити на а. Тобто фі дорівнює арктангенс b поділити на а плюс пі ен. Можна так сказати. Але, тобто ми розуміємо, що аргумент, а він не однозначний. Тому для того, щоб якось визначити однозначно, придумали головне значення аргументу. Головне значення аргументу – це значення фі від мінус пі до пі включно.
Тобто, якщо наш вектор буде зображений у першій четверті, це буде кут арктангенс B на А. Якщо він знаходиться у другій четверті, це буде кут π мінус арктангенс модуль B на А. Тобто нам потрібно взяти додатні значення B, модуль B і модуль А, і поділити їх, і написати арктангенс. Якщо він у третій четверті, це буде мінус π додати арктангенс B на А. І якщо це модуль B на А, і якщо це четверта четверть, то це буде мінус арктангенс B на А. Ось таким чином ми можемо завжди написати, визначити е, вигляд. Тобто ось цей альфа, це в нас буде мінус арктангенс модуль B на А. Ось так. Модуль ми ставимо тут для того, щоб у нас просто були значення B поділити на А додатні, тобто не зважаючи на знак. Всі знаки вже враховані в залежності від того, де ви знаходитиметеся, в якій четверті. І тоді ми будемо знаходитися в куті від мінус пі до пі. Ось таке у нас головне значення. Чудово. Розглянемо модуль е, комплексного числа мінус один плюс два і ми знайшли, а тепер знайдемо наш кут. А, косинус фі в даному випадку у нас дорівнює а, мінус один поділити на корінь з п'яти. Синус фі у нас дорівнює два поділити на корінь з п'яти. Ми з вами такого кута не знаємо, тому що ми знаємо синус і косинуси дорівнюють корінь з двох на два, одна друга, корінь з трьох на два, нуль і один. Все, все решта, це вже залишається визначати ось цьому, ось цій функції арктангенс. Отже, тангенс кута фі у нас буде дорівнювати мінус два. І таким чином наш кут фі, він у нас знаходиться косинус від'ємний, синус додатній, ікси від'ємні, ігреки додатні. Вони знаходяться у нас у цій четверті. А, ну ось, да, кут мінус один плюс два і. І це означає, що ми його запишемо як π відняти арктангенс два. Тобто зараз ми пишемо π відняти арктангенс два. Ось це буде головне значення аргументу.
А для чого воно нам? А для того, щоб ми з вами записали е, для нашого числа і тригонометричну форму, і показникову. І так, тригонометрична форма для нашого числа буде е, довж... модуль комплексного числа мінус один плюс два і, дивимось, корінь з п'яти. Записали. Помножити косинус аргумента, головної, з головного значення аргумента, пі відняти арктангенс два. Записали. Додати і синус, і знову пишемо в дужках пі відняти арктангенс два. А що би я вам порадила? Для того, щоб написати тригонометричну форму, я б порадила зробити ось таку, щоб нічого не забути, ось таку, ось такий запис. Кос дужки плюс і сін дужки. А тепер сюди ми вписуємо модуль, це корінь з п'яти. Сюди ми вписуємо наш аргумент. Пі відняти арктангенс два, пі відняти арктангенс два. Вони мають бути однаковими і у синуса, і у косинуса. Тобто спочатку запишіть ті речі, які ніколи не міняються. Ось так. Ці речі ніколи не міняються. Ну, а також ось ці дужки. Вони нам завжди потрібні. Навіть якщо довжина одиниця, просто пишіть тут одиницю, щоб показати, що ось довжина, модуль цього комплексного числа одиниця. Добре, а що у нас у показниковій формі? І так, в показниковій формі ми маємо число корінь п'ять є в степені і, і в дужках пі відняти арктангенс два. Ну, красиво ж. Добре. Давайте, що можна порадити про показникову форму? Запишіть спочатку, напевно, єшку. Ну, тобто, ось тут ми маємо модуль написати, а тут у нас є в степені і і аргумент. Модуль, аргумент. От сюди ми будемо вписувати. Тобто, що тут не міняється ніколи, це є в степені. Отже, алгоритм. І так, у нас є комплексне число z дорівнює а плюс і b. Знаходимо його модуль. Корінь а квадрат плюс b квадрат.
А дійсна частина, Б уявна частина. Далі, другий пункт. Виписуємо косинус фі дорівнює А поділити на модуль. Модуль позначаємо ро. Синус фі дорівнює Б поділити на модуль. Дивимось, в якій четверті знаходиться наш вектор з координатами А Б. Якщо в першій, то це кут альфа. Якщо в другій, то це кут пі мінус альфа. Якщо в третій мінус пі плюс альфа, і якщо в четвертій, то це кут мінус альфа. Що таке альфа? Якщо ми його не можемо визначити, то ми його рахуємо як арктангенс модуль B поділити на А. Далі записуємо тригонометричну форму. Z дорівнює модуль комплексного числа косинус фі плюс і синус фі. Тобто ви пишете косинус і вписуєте в нього фі, яке дорівнює або альфа, або пі мінус альфа, або мінус пі плюс альфа, або мінус альфа. В залежності від того, де знаходиться наш е, вектор, який відповідає нашому комплексному числу. І z дорівнює ро є в степені і фі. Тобто після того, як ви дізналися, чому дорівнює ваш аргумент, і після того, як ви дізналися, чому дорівнює ваш модуль, ви можете виписати тригонометричну форму і показникову форму. Давайте спробуємо ще один приклад. Візьмемо до прикладу комплексне число мінус один додати, так, мінус один відняти і. Отже, А дійсна частина дорівнює мінус один. Б уявна частина дорівнює мінус один. Мінус один множиться на і. Довжина корінь одиниця в квадраті додати одиниця в квадраті. Те, що тут мінус, він не впливає, квадра, е, тому що квадрат мінуса дорівнює квадрату плюс. Тобто тут один додати один, ми маємо два під коренем. Отже, наша, наш модуль – це корінь з двох. Наш аргумент. Косинус фі дорівнює мінус одиниця поділити на корінь з двох. Синус фі дорівнює мінус одиниця поділити на корінь з двох. І так, подумаємо, у якого кута у нас косинус і синус дорівнює мінус один на корінь з двох, мінус один на корінь з двох. Ну, взагалі, якби було з плюсом, то це був кут пі на чотири. Ми знаходимося сорок п'ять градусів. Ми знаходимося з вами в третій четверті, да?
Мінус одиничка, мінус одиничка, третя четверть. Третя четверть – це аргумент вигляду мінус пі додати альфа. Альфа – це е, косинус і синус дорівнює один на корінь з двох, тобто з плюсом. Це якраз сорок п'ять градусів або пі на чотири. Отже, наш кут фі буде мінус пі додати пі на чотири. Отже, ми маємо мінус чотири пі додати пі мінус три пі на чотири. Ось такий кут. І що це означає? Це означає, що ми можемо з вами записати комплексне число мінус один відняти і, у якого довжина дорівнює корінь з двох, модуль дорівнює корінь з двох. Переписуємо так, як я вам говорила. Що ми напишемо замість аргумента? Мінус три пі на чотири. Мінус три пі на чотири. Мінус три пі на чотири. І, відповідно, показникова форма корінь з двох є в степені і мінус три пі на чотири. Тобто ми запишемо мінус перед і, а тут буде три пі на чотири. Ось така показникова форма. Так, а давайте ви спробуєте за цим алгоритмом порахувати комплексне число z дорівнює корінь три відняти і. Знайдіть, в якому вигляді буде це комплексне число в тригонометричному вигляді і в показниковому. А тепер перевірте. Z дорівнює два, ваш модуль мав бути два, дорівнювати косинус мінус пі на шість плюс і синус мінус пі на шість. Аргумент у вас мінус пі на шість і модуль дорівнює два. І показникова експоненційна форма два на е в степені і мінус сюди пишемо пі на шість. Ось так. Сподіваюсь, ви справились. Тоді давайте розглянемо ще один варіант задачі, коли нам потрібно для суто уявного числа написати комплексну форму. І так, z дорівнює три і. Чудово? Тобто а дорівнює нулю, а b дорівнює трьом. Ми знаходимося на осі О Y.
А, в принципі, якщо ви зобразите для себе цей вектор, так, три і, ось тут знаходиться. Який кут з додатнім напрямком осі х? Ось цей кут. Це кут пі на два, це кут дев'яносто градусів. Тобто аргумент у нас буде дорівнювати пі на два, довжина раз, два, три. Довжина цього вектора дорівнює три. І ми одразу можемо написати три і це три помножити на косинус пі на два, додати і синус пі на два. Ось так. Коли ви знаходитесь на дійсній осі або на уявній осі, можна просто швидко виписати тригонометричну показникову форму. Це не завад... нічого вам не заважає це зробити. Ось так. Да, ми можемо це проробити по формулам. Модуль дорівнює корінь нуль в квадраті додати три в квадраті. Буде три в квадраті, квадрат корінь взаємознищується, лишається трійка. А косинус фі дорівнює нуль поділити на три. нуль. Синус фі дорівнює три поділити на три. один. У якого кута синус фі дорівнює одиниці? Так, у кута дев'яносто градусів. Ми можемо чітко прописати ось це і тоді використати для цього запису. Ось, як ви будете це робити? Чи першим способом, чи другим? Головна відповідь, і вона буде правильна. Спробуйте написати для числа зет чотири, так, а, дорівнює мінус п'ять і, його тригонометричну форму і його показникову форму. Отже, думаю, ви це вже зробили і можете перевірити себе. Модуль у вас буде дорівнювати п'ять, а аргумент у вас буде дорівнювати мінус пі на два. Таким чином, косинус мінус пі на два. Да, ми знаємо, що косинусу все одно, чи плюс тут кут, чи мінус тут кут. Але у вашому записі у косинуса і в синуса мають бути однакові кути. І між ними має бути знак плюс. Тобто, якщо у вас записана ця відповідь ось в такому вигляді, Це точно те ж саме, що тут написано, тому що мінус ми можемо витягнути, так як функція непарна. У косінуса функція парна, мінус плюс буде однаково, і ми можемо написати у косінуса і в синуса однакові аргументи. Але знак між ними не плюс, а мінус. І тому це вже не є тригонометричною формою. Ось різниця. Так, ну і показникова п'ять є в степені і мінус і пі на два. Ось так. І можемо також розглянути ще дійсне число. Z дорівнює чотири. Спробуйте самі. Зупиніть відео, потім буде відповідь. Ну що ж, давайте відповідь. І так, модуль, як ви зрозуміли, буде чотири. Тому що чотири в квадраті додати нуль в квадраті під коренем буде чотири. Далі, який в нас кут? Ось тут у наша четвірка і кут між додатнім напрямком осі ОХ і ним же буде нуль. Тому ми пишемо косінус нуль плюс і синус нуль. Це нуль радіан. Якщо намалюєте тут градуси, буде нуль градусів. Як же воно записується в показниковій формі? Так і пишеться чотири є в степені і нуль. Для того, щоб показати, що це показникова форма, ми якраз і пишемо є в степені і нуль. Для того, щоб показати, що це тригонометрична форма, ми пишемо косінус плюс і синус. І від чого ж наші косінуси, синуси, які в них аргумент? нуль. Молодці, якщо справилися, то з формами вам все тепер зрозуміло. Хоча давайте спробуємо ще одне комплексне число. Z дорівнює мінус п'ять відняти сім і. Да, дичайше число. Я думаю, що ви зараз розберетесь з ним. І так, зупиняєте відео, робите, а тоді перевіряєте. Отже, двадцять п'ять плюс сорок дев'ять. Хм, сімдесят чотири. Далі, мінус, мінус, ми знаходимося де? Ми знаходимося в третій четверті. Це мінус пі додати альфа. Отже, пишемо косінус, дужка плюс і синус, дужка. Буде великий запис, тому що у нас арктангенс. Отже, мінус пі плюс арктангенс сім на п'ять. Мінус пі плюс арктангенс сім на п'ять.
Показниковий вигляд, показникова форма, корінь сімдесят чотири є в степені і мінус π плюс арктангенс сім на п'ять. Ну що, справились? Ну, тепер вже по формам ви просто специ. Всім па-па, цьом-цьом па-па!